Привіт усім! Сьогодні вивчаємо тему, яку не дуже люблять учні. Але у мене для вас хороші новини. Ви її вивчите за десять хвилин. Ця тема – віруси. Віруси – це неклітинні форми життя, які є паразитами. Чому паразитами? Тому що поза організмом хазяїна вони не можуть функціонувати. Також наявний такий термін, як віріони. Віріони – це позаклітинні форми існування вірусів. Я знаю, що ви не дуже любите прізвища, але Івановського точно потрібно пам'ятати. Адже саме він відкрив віруси. Яким чином він це зробив? Досліджував він вірус тютюнової мозаїки, брав сік із хворих рослин, вводив його здоровим, і через певний час у них з'являлися знову ж таки прояви цього захворювання. Потім він цей сік пропускав через фільтри, через які не проходили навіть найменші бактерії. Таким чином він прийшов до висновку, що це якась нова, невідома науці форма існування – віруси. Є певні властивості, за якими ми їх можемо відносити до живої природи. Це основне розмноження і те, що для них характерна мінливість. Давайте згадаємо коронавірус. Наскільки він навчився мутувати в навколишньому середовищі і наскільки багато штамів ми вже знаємо. Далі є певні ознаки, за якими ми не можемо відносити віруси до клітин. Це те, що вони не мають своєї білок-синтезувальної системи, тому що вони використовують таку систему хазяїна. Також вони здатні кристалізуватися. Тому якщо ви десь бачите термін кристалізація, ви в тестах, допустимо, ви відразу здогадуєтеся, що це про віруси. Їхня будова. Бувають прості і складні віруси. Прості будуть містити нуклеїнову кислоту, яка оточена білковою оболонкою капсидом. Складні мають ще поверх капсида суперкапсид, до складу якого входять ліпіди. Нуклеїнова кислота може бути двох типів, або ж ер ен ка одноланцюгова чи дволанцюгова, або ж де ен ка одноланцюгова чи дволанцюгова. Відповідно, є де ен ка-вмісні і ер ен ка-вмісні віруси. де ен ка-вмісні віруси – це вірус герпесу, бактеріофаг – це вірус бактерій і е, вірус віспи. ер ен ка-вмісні, всі решта, що ви бачите на слайді, всім відомий вірус грипу, кору, поліомієліту, сказу. Такі основні потрібно запам'ятати.
Так, розглянемо бактеріофаг. Бактеріофаг буде містити таку головку, в якій знаходиться нуклеїнова кислота. Ми вже знаємо, що це Д Н К. Також він має такі пристосування для прикріплення до бактерій. У нього ще наявний стрижень, який пружинить і дозволяє впорскувати нуклеїнову кислоту всередину клітини хазяїна. Розглянемо його цикл. Це наша бактерія-жертва. Підходить до неї бактеріофаг. За допомогою стрижня впорскує нуклеїнову кислоту, і нуклеїнова кислота починає збільшуватися в кількості. Тобто ціль бактеріофага зараз збільшити кількість нуклеїнової кислоти. Він це зробив. Далі він використовує ресурси клітини бактерії і синтезує багато білка. Потім білок з'єднується з нуклеїновою кислотою, тобто відбувається збирання вірусу, і він виходить із бактеріальної клітини, в даному випадку її руйнуючи. Якщо говорити про віруси людини, їхні механізми розмноження в клітинах дуже різноманітні, це залежить від типу вірусу. Але в них є одна загальна ідея. Полягає вона в чому? Проникнути в клітину, збільшити кількість своєї, своєї генетичної інформації, тобто збільшити кількість нуклеїнової кислоти, яка була в складі вірусу. Також використати всі ресурси клітини, які можуть допомогти створити білок. Потім відбувається збирання вірусу і вихід із клітини. Життєвий цикл ми будемо розглядати на вірусі імунодефіциту людини. Він складається із Р Н К, яка є дволанцюговою. Підходить до клітини, проникає, далі Р Н К перетворюється на Д Н К. І Д Н К рухається до ядра, вставляється в Д Н К, що вже наявна в ядрі, і в такому стані ця Д Н К може перебувати багато років. Тобто людина є інфікована, вона про це не знає, тому що вірус себе ніяк не проявляє. І цей латентний період, він може тривати вісім-дванадцять років навіть. Потім, коли вже проходить цей період і починає якось вже активізуватися цей вірус, все відбувається по тій самій схемі, утворюється білок, розмножується сама генетична інформація, і вірус виходить з клітини. Паразитує він на Т-лімфоцитах, часто це на імунних клітинах, тому він їх руйнує. І в людини виникають імунодефіцити.
Слід дуже добре знати, що вірус імунодефіциту людини передається через незахищені статеві контакти, через ін'єкції, через нестерильні інструменти, переливання крові, тому завжди перед переливанням будуть робити аналізи на ВІЛ. Також через, ну, при вагітності, точніше, від матері до дитини. Так, як я вже сказала, вірус імунодефіциту людини, він не відразу себе проявляє. Коли проходить латентний період, починається такий період вже більших клінічних проявів, тобто вже в людини якимось чином проявляються імунодефіцитні стани, тобто приєднуються різні інфекції. Але останньою станцією буде СНІД, синдром набутого імунодефіциту. Це вже буде набагато, так би сказати, більший імунодефіцит, і він проявляється знову ж тим самим, що будуть приєднуватися різні інфекції, виникати пухлинні захворювання, виникає виснаження організму, схуднення, збільшуються лімфовузли. От. Ну і тут показано, що герпетична мітка на малюночку, тобто приєднується така інфекція, оніхомікоз, мікоз ступнів і саркома Капоші – це буде пухлинне захворювання. Так. З попереднього слайду не треба конкретно запам'ятовувати захворювання, це для прикладу. Далі розглянемо вірус поліомієліту. Він передається фекально-оральним шляхом через інфіковане навколишнє середовище, через їжу чи воду. От нам показує хлопчик з ручками, через брудні ручки. Далі він має такі загальні симптоми, як лихоманка, головний біль, нудота, блювання. Але нам дуже добре слід запам'ятати такий симптом, як параліч, тому що поліомієліт, він ушкоджує центральну нервову систему. Далі порушується іннервація м'язів і виникає параліч. Далі розв'яжемо тести минулорічні. Для збудників синдрому набутого імунодефіциту та грипу спільним є те, що їхня спадкова інформація міститься в... У нас була таблиця в молекулах ер ен ка. Так. Далі, яке вірусне захворювання важко діагностувати на початковій стадії через відсутність видимих симптомів? Звичайно, що СНІД. Сказали, є дуже тривала латентна стадія. Так, яке з наведених загальнобіологічних властивостей живих систем характерне для вірусів? Здатність до мутацій. Правильно? Тому що вони не подразливі, вони не здатні самостійно синтезувати білки, тому що цю функцію їм реалізувати допомагає клітина хазяїн. От, і вони не здатні до росту і розвитку.
Тому варіант відповіді Б. Який імовірний шлях зараження людини вірусом імунодефіциту? Рукостискання – ні. Користування спільними засобами щоденної гігієни, рушником і милом – ні. Укус кровосисної комахи – ні. А от користування нестерильними медичними інструментами – звичайно. Варіант відповіді Г. Яка речовина входить до складу капсиду простих вірусів? Капсид у нас складається із білка, а вже суперкапсид має в своєму складі ще ліпіди. Тому тут варіант відповіді Б. СНІД – хвороба, яку спричиняють, звичайно, що віруси. Які внутрішньоклітинні паразити перебувають поза клітиною в кристалічному стані? Казали про кристалічний стан, це лише віруси. Так, всім дякую за увагу. Хотіла вам нагадати, що я також проводжу індивідуальні заняття, тому якщо когось цікавить підготовка до Ен Ем Те або просто до уроків з біології, можете звертатися в особисті. Все, до побачення!